Нормально.
Папусю, у Львів.
Ти уявляєш, щойно вийшли з будинку, одразу налетіли двоє голодранців.
Уявляю.
Запитують, куди йдете. Спершу я справді подумав, що вони серйозно питають.
Ага.
То небожа в лікарню відповідаю.
Так.
Проходимо ще кілька кроків, підбігає ще один шалапут, запитує те саме, куди прямуєте. Тоді я зрозумів, в чому справа.
Ага.
Вони хочуть нам показати місто, а натомість зажадають гроші.
Ага.
Мене не обдуриш.
Ну, да.
Ага. Я знаю, за що треба платити. А та босота сміється, регоче, кинувся за ними, що відшмагати їх я нікого не впіймав.
А коли би був живий мій перший чоловік, він би одразу скрутив в'язи тому негідникові.
Еге ж, тато б одразу з ними впорався.
Я тобі тисячу разів казав, не згадуй мені свого покійного чоловіка. Він був мужлан і різник. Я шляхетна людина, я не стану повторювати його вчинки.
Щоб ти знав, мій перший чоловік був благороднішим від тебе. І хоч він був торговцем свиньми, він був чесною людиною з великим серцем. Він змусив все місто себе поважати.
Я не хотів їх брати із собою. Від цієї жінки одні лише прикрощі. Тобі здається, в них нормальні зачіски? Тепер ти розумієш, чому з нас насміхалися?
Щоб ти знав, я зачіску робила в найкрутішому салоні нашого міста. А там знаєш, що зараз у тренді.
Не тренди! Коли проходив, всі запитували, що це за ненормальні. А один парубок ледь не ляснув її по кадру.
Що? Коли це було? Коли це?
Я дуже шкодую, що мене не було поруч з вами. А то б, дядечку, я би її показав.
І не думай! Тобі не слід зв'язуватися з цією шантрапою.
А я...
Це не гідне твого становища в товаристві, ти доктор. Доктор Чичіл. Займайся своєю справою.
Чого ви прийшли сюди? Я казав невдовзі повернутися.
А, ми прийшли тобі сказати, що цей будинок нам не підходить, тьотя.
Вам що? Не подобається Вілла де Роза?
Вілла де Роза.
Одна з стародавніх будівель міста.
Стародавня вілла? Це правда?
Вінтаж, антикваріат.
Чула. Гаразд, ми будемо жити в цьому домі.
Ну, ми з Маргаритою поживемо дні 3, а Феліче, якщо хоче, хай залишається хоч на місяць.
Ні-ні-ні, це занадто. А днів 27 неодмінно поживемо.
Ні, дядечку, послухайте мене, їдьте післязавтра.
Ну чому післязавтра?
Ну їдьте.
Ну чому?
Да зараз я все поясню. Розумієте, через 2 дні неділя. Почнуться загальні вибори. Все місто сколихнеться, сутички між політичними партіями. Ситуація настільки загострилася, що викликали військових з Риму і 200 карабінерів. Будуть бити! Добре, коли обійдеться без пострілів. Ви не бійтеся, не хвилюйтеся, я поруч з вами.
Тоді, може, краще завтра.
Звичайно, завтра їдьмо.
Гаразд, вирішено, все вирішено, їдемо. А післязавтра. Післязавтра.
Післязавтра.
А ми приїхали подивитися на твій божевільний будинок.
Я тобі писав, яку сенсацію у нас викликала звістка про те, що ти захистив університетський диплом.
Дядечко.
Все місто приїхало привітати мене. Мер з ніг збився, не знав, як відзначити цю подію. До півночі духові оркестри грали урочисті марші. Ти приїдеш на Різдво, ти побачиш, яку ми тобі зустріч влаштуємо.
Дядечко, мені?
Так, це корисно для діла. Все місто приїде на вокзал. Квіти, фанфари, феєрверки. А ввечері нарешті засвітим всі люстри в нашому домі.
Дядечку, всі люстри? Ну це вже занадто, дядь.
Так. Я ні, ти заслужив на це.
Ну це занадто, ну всі люстри.
Тепер ти доктор, ти здобув загальну повагу. Моя сім'я вельми вдячна тобі. Я мушу тобі зізнатися, нас стали більше поважати в місті. Раніше до нас ставилися як до простих міщан. А тепер не те. А все завдяки твоєму таланту і знанням доктора. Але ти не забувай.
Що, дядечко?
Тобі допомагала тьотя. Твоя золота тьотя.
Тьотю! Я вам безмежно і космічно дякую.
О, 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 о.
Коли ти просив надіслати тобі ще гроші, щоб ти заплатив за оренду лікарні, я був проти.
Ну,
Але тьотя сказала, вийшли 10 тисяч.
тьотю! Я вам безмежно і космічно дякую.
О, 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 о.
Але розраховуватися тобі з нами доведеться не менше 12 років.
Скільки?
Так, ти знаєш, фундамент для нашого божевільного будинку вже закладений.
Фундамент взагалі.
Працюють день і ночі. До речі, є ще одна новина. Я отримав концесію від мера. Ну, це цілком нормально. Кожне місто зацікавлене мати свій божевільний будинок. І я не для себе будую. В першому ліпшому місті є свої ненормальні. Загалом питання ясне. До речі, скільки кімнат в твоїй лікарні?
Є. Є кімнат близько 20.
Добре.
В мене не зовсім лікарня, дядечко, так званий хостел для тимчасово працюючих.
Цікаво, цікаво, цікаво.
Я так його назвав хостел Стелла.
Хостел Стелла, дуже цікаво.
Зараз в мене на лікуванні близько 15 хворих. Всі поважні і нормальні люди.
Стела.
Ага.
А буйних нема.
Дядечко.
Щоб дуже буйних нема. Є декілька небезпечних. Але всі поводяться ніби нормальні, на стіну не драпаються, в кожного свої фобії.
Я хотів сьогодні відвідати твій божевільний будинок, познайомитися з хворими, послухати, що вони говорять.
Не так поспішати, дядечко.
Я хочу. Я піду потім відвідаю. Я їх залишу вдома.
Але коли я вам дещо покажу, ви можете нічого не зрозуміти.
Це бажання не полишає мене днем і вночі.
Невже ви приїхали в Неаполь поговорити з божевільними? Дядечко, таке місто, стільки пам'ятників.
Зроби. Ну, гаразд.
Ну,
Ну тоді розкажи трохи про своїх пацієнтів. Нам цікаво.
про пацієнтів, дядечку.
Так.
Про пацієнтів. Зараз в мене на лікуванні лікую одного молодого сеньора дуже багатих і поважних батьків.
Так.
Його родина дуже відома, дядечко, в Неаполі. Привезли його в дуже важкому стані. Він щохвилини кіпався, плазував по землі, брав в рота всяку гидоту. Дивитись було неможливо. Я вирішив сам ним зайнятися. Зараз йому трошки краще, але з'явилась манія величі.
В тебе чи?
В нього, дядечко. Поїхав на крутки цирку. Уявив себе великим дресирувальником. Кого не побачив, дресирує. Побачив, дресирує. Поводиться з людьми, як з тваринами.
Бідолашний хлопчина.
Нещасний парубок.
Доброї душі хлопець. Заб'ється в куточок, втупиться в одну точку і дресирує. Якщо мені пощастить вилікувати його, родина не пошкодує грошей.
А, це добре, це добре. А гроші?
Дядечко, тьотю, мені необхідно 5 тисяч. Хочу придбати апарат для дослідження черепу і мозку людини. Я не можу, дядечко, працювати без цього апарату. Я скажу більше, я вже його купив в борг.
Ну, <clears throat> що скажеш? Дитина хоче апарат.
Все.
Давай. Купуй. Ой,
Такі витрати робляться раз у житті. Такий апарат є тільки в мене. Навіть в психіатричній лікарні нема такого апарату.
Ну, ти, звісно, візьмеш його до нашої лікарні.
Так, звичайно, так.
Гаразд, гаразд, я дам тобі 5 тисяч. А де знаходиться твій божевільний будинок?
Хто? Що?
Божевільний будинок.
Хостел Стелла, дядечко.
А, так само, хостел Стелла.
Прямо?